Навчитися, я одразу проговорю, навчитися — це бачити себе не знаючою і не вміючою. Побач себе, як я бачу тебе. Я бачу тебе знаючою. Я бачу тебе такою, що в тобі вже всього достатньо. Достатньо знань, достатньо навичок. Просто дозволь собі згадати себе. Дозволь собі захотіти. Захотіти правильно розподіляти час, так? Бо за прокрастинації немає енергії. Там завжди є страх, там завжди є якась причина, і вона тобі на благо, для того, щоб ти розвернулась до себе. Я наче все роблю, але відтягую час, потім втомлюсь і відчуваю виснаження. Також там страх. Навіть дочка схоже робить, нагадуємо про діточок, <laughs> яких скільки не вчи, вони все одно будуть через відчуття вчитись, а не через твої слова. Дочка схоже робить, аби уроки не робити, то поробку зробить, то ще щось. Боже, нехай не робить на благо. Там же ж також є якийсь страх, страх отримати якусь погану оцінку, що ти за цього будеш погана дівчинка, а там вже ланцюжком пішло, що мама не буде любити і так далі. Бо кожна дитина, вона хоче відчувати, що вона гідна любові.